Звичайні речі, які здаються мені ну дуже дивними. Пункт номер один – пити пиво чи взагалі вживати будь-який алкоголь. Я не приймаю його доволі давненько і можу сказати, що моє життя стало значно краще. Відчуваю себе як в тому старому анекдоті, що тільки в нашій країні люди вісімнадцять вже кодуються. Насправді моє нинішнє оточення абсолютно не вірить в мої історії з студентських років, коли я класно любила погуляти. Пункт номер два – носіння бюстгальтеру з чашечками, а особливо з пушапом на постійній основі. Взагалі не пам'ятаю, коли останній раз мала подібний тип білизни, напевно, в класі десятому чи одинадцятому. Абсолютно не розділяю думки про те, що жінка має носити бюстгальтер. Моє життя стало настільки комфортнішим, коли я відмовилась від цього типу білизни, і я ні про що не шкодую. Пункт номер три – діти, а саме бажання їх мати. Все своє життя я була впевнена, що у кожної жінки в якийсь момент спрацьовує той самий тумблер, і вона різко хоче стати мамою, але з кожним роком розумію, що це працює зовсім не так. Можливо, річ у тім, що я старша сестра і в свій час нанянчилась, так як у нас з молодшою різниця у дев'ять років, і я все ще люблю дітей, але чужих, коли можна погратись і віддати назад.